Ми в Лісабоні! Я не вірю! Боже! Ззаду нас пляж Магуїто, і ми зараз йдемо всі разом купатися. Пішли. Як тобі перший раз океан? Холодний?
Терпимо.
Терпимо? Це добре.
Як англійське море.
Яка температура?
17 градусів. В інтернеті пише, що це найгарніший пляж в Португалії. Шкода, що ми зараз приїхали в несезон і не можна купатися. Але уявіть собі літом, коли ти можеш просто лежати на сонці, якщо ти хочеш, якщо не хочеш, можеш собі заховатися в тінь. Тут є декілька таких печер, більших, менших, де можна собі, в принципі, біля них десь заховатися в тіньку і гарно чилити.
Ми прийшли в ресторан на березі океану, замовили трішки свіжої морської живності. І ось нам вже несуть рибний супчик. Yes.
Enjoy.
Рибний суп за 8 євро порція. Тут є риба, овочі, не знаю, селера, напевно, картопелька. На смак. Дякую.
Чи 23.
Нам принесли наше замовлення. Дві порції восьминога і мушлі, mussels, мідії. 23 євро за порцію і 18 євро за мідії. Як тобі наш сьогоднішній обід на 93 євро на чотирьох?
Досить непогано, і я би сказав, так демократично по співвідношенню якості і смаку страв.
Ні, насправді дуже класна локація. Це зразу на березі океану. Смачно було. Одразу нам подали хліб, сир, різні намазки, і ми думали, що це комплімент від шефа, а насправді це все входить в ціну обіду, тому за хліб ми заплатили 2 євро, за порцію оливок в такій маленькій баночці євро 50, ми з'їли дві. Що ще по цінах? Ми взяли порцію картоплі фрі, 5 євро, супер смачна, супер ніжна, супер хрустка скоринка. Так само були дві порції восьминога. Ну, мені дуже сподобалось насправді, хоч ми перший раз куштували. Ти вже їв?
Ну, в такому форматі не є восьминога, щоб суто восьминога цілого.
Так, було смачно. Мідії орегано мені не дуже зайшло, як для заправки.
Ну, в принципі, я взагалі, як людина, яка не їсть мідії, то
Так.
ну, як смачно, напевно, але для кого хто це любить. Мені так.
Ну і пляшечка води така скляна, нею можна накачатися, вийшла нам в 3 євро. От, тому 93 за 4, я думаю, що це супер. Окей.
Зважаючи, якщо дивитися на цей краєвид, то я думаю, що за цей краєвид можна платити.
100%. Риба з-під ножа готується, тому от вона на вітрині представлена. Можна її вибрати. Ціна в меню вказана за кілограм.
Зараз ми знаходимося біля мису Рока. Що собі так уявити, то десь 6 століть тому звідси відпливали моряки, які знайшли Америку. Десь там вдалечі.
За моєю спиною монастир Жеронімуш, де священники придумали, можна сказати, рецепт пастел де ната, паштельок, традиційного десерту Португалії. Вони накрахмалювали свої ряси білком, а жовток залишався, вони не знали, що з ним робити. І так вони вирішили пекти такі тістечка, які ми знаємо, і весь сучасний світ знає як пастел де ната. І ми зараз йдемо в оригінальне кафе, де їх подають. Ось, в принципі, заради цих моментів, які ви бачите за спиною, ми і приїхали в Назаре подивитися на хвилі. Зараз вони не настільки потужні, як би мали би бути, але 2-3-метрові хвилі вражають. А ще я їм паштельку, мій один з найулюбленіших десертів. І йду дивитися хвилі.
Сьогодні наш третій фінальний день в Португалії. Ми нарешті дібралися до Лісабону, хоча ми тут 3 дні живемо. І йдемо зараз на найбільший блошиний ринок Португалії. Фух, а далі підемо дивитися трішки місто і ввечері вже маємо літак.
Все, диви, кожному сувенір.
Я такий. Ви бачите, крім масок, тут є так само, напевно, африканська лялька вуду. Була дуже брутальна. Хтось комусь щось хотів зробити, то забивали цвяхи. А зараз ми зайшли в один з житлових районів Лісабону, де є своя така атмосфера. Це одна з прикольних штук Лісабону. Ну і в принципі в Португалії, в Іспанії часто можна зустріти місця посеред вулиць, де можна купити.
Зазвичай, якщо зустрічаєте на вулицях такі мандарини або апельсини, то їх їсти не можна, бо вони просто дуже гіркі. А ті апельсини, що ми знаємо з супермаркету, вони вирощуються на плантаціях.
Ми на різдвяному ярмарку в Португалії. Звучить як анекдот, але таке існує.
Гуляємо парком і натрапили на ковзанку позаду мене, а ще там стоїть ялинка. І загалом, в принципі, в Португалії, в Лісабоні відчувається цей дух Різдва. Якось так.
Зайшли в Лісабоні, можна сказати, в традиційний португальський ресторан. Будемо пробувати качиний рамен, Марини курячий рамен. Також такі, як то сказати, прототип українських вареників зі свининою, але смажені, грильовані. Ну, будемо пробувати.
Ми прийшли на площу комерції. Позаду нас тріумфальна арка, так би мовити, така лісабонська. Тут центральна ялинка знаходиться. Позаду головна річка Лісабону. Я тут напишу, як вона називається, бо я ще не прочитала. От, і як каже Ігор, ми прийшли до пам'ятнику Богдана Хмельницькому на коні. Я зараз покажу його ближче. Ну, навряд чи це пам'ятник Богдану Хмельницькому, але можемо так вважати.
Але може бути Данило Галицький.
Може, Данило Галицький, ну, нам не принципово. Чи той, чи той наш влаштує. Ми приїхали в Лісабон, але насправді, скажу вам по секрету, ми в Каліфорнії. Ви зараз побачите місто. А ще ми в Ріо-де-Жанейро, де стоїть статуя Христа Спасителя. Вперше в житті бачу наживо і так близько круїзний лайнер, і це просто неймовірні масштаби. Це більший будинок, ніж... Ну, в Лебедині навіть таких висоток немає, як цей круїзний лайнер. Для мене це супер вау-ефект. Ось і все. На термометрі плюс 4, а це означає, що ми повернулися в сувору реальність Англії, привізши з собою маленький кусочок Португалії. Смачно?
Буває.
На цьому солодкому моменті ми прощаємося з вами і з нами. І до наступних відео. Па-па!
Підписка, лайк.
І дзвіночок.